Безпритульний собака щодня годинами дивився крізь каналізаційну решітку на жваві вулиці. Коли люди нарешті відкрили решітку, вони не повірили своїм очам. Ця історія сталася в Туреччині, де є чимало безпритульних собак і котів, які блукають міськими вулицями в пошуках їжі. На жвавих пішохідних вулицях ніхто не звертав уваги на бездомну брудну німецьку вівчарку, яка сиділа неподалік від м'ясної крамниці, сподіваючись, що інший добрий перехожий поділиться з нею ласощами. Собака чомусь не дивився на апетитні шматки м'яса на прилавку, але не відводив очей від каналізаційної решітки, біля якої сидів. Юна Енні купила трохи м'яса у вуличному кіоску і вже збиралася повертатися додому з покупками, коли позаду неї почулося скавуління. Дівчинка обернулася і побачила голодну бездомну вівчарку, яка дивилася на неї благальним поглядом. Добра Енні не могла пройти повз. Вона повернулася до продавця, купила у нього шматочки м'яса і віддала бідолашній тварині. Пес несміливо взяв шматочки м'яса в зуби, але, на подив дівчинки, не з'їв їх одразу, а кудись потягнув. Енні здивувалася незвичайній поведінці голодного пса, але спостерігати за ним далі не було часу, оскільки дівчинці довелося терміново повертатися додому. Наступного дня Енні йшла тією ж вулицею і незабаром зустрілася поглядом з вівчаркою, яка, побачивши добру дівчинку, привітно замахала хвостом. Енні знову не змогла залишитися осторонь. Вона купила і дала тварині кілька сосисок, але пес, як і вчора, не з'їв їх відразу, а кудись відніс. Це спантеличило дівчинку ще більше, але вона поспішала на роботу і знову не змогла простежити за собакою. Ще через день Енні цілеспрямовано повернулася на те саме місце, де зустріла незвичайного мопса, разом з невеличким частуванням. Собака, здавалося, так само нетерпляче чекав на свою чуйну господиню і з радістю прийняв кілька шматочків ковбаси з її рук. Вівчарка знову не стала їсти частування і пішла геть. А зацікавлена Енні пішла за бездомною твариною, поки не опинилася на жвавій пішохідній вулиці неподалік. Дівчинка стояла і спостерігала, як собака наблизилася до каналізаційної решітки і впустила в неї шматок ковбаси, а потім заїла решту. Енні була дуже здивована такою загадковою поведінкою собаки, і після цього вона кілька днів приходила на те саме місце і підгодовувала голодного пса, який спочатку кидав частину ласощів у каналізаційну решітку, а потім доїдав решту. Одного разу Енні наважилася підійти ближче до собаки і решітки, біля якої він сидів і заглядав всередину. Спочатку дівчинка нічого не змогла розгледіти в темряві каналізації, тому їй довелося нахилитися впритул до решітки і здивовано виміряти, коли вона зрозуміла, що ховається всередині. Зрозумівши, що самостійно їй не впоратися, Енні негайно зателефонувала в аварійну службу, сказавши, що справа дуже термінова.
Приблизно через півгодини рятувальники прибули на місце події і, вислухавши плутані пояснення дівчинки, взялися до роботи. Рятувальники підійшли до каналізаційної решітки, але тільки бродячий пес вирішив, що чоловіки становлять загрозу, і почав злісно гарчати на них. Ситуацію вирішила Енні, яка вже встигла завоювати довіру собаки і вмовила її підпустити рятувальників до місця. Рятувальники негайно зняли решітку, а навколо них вже зібрався натовп роззяв, яким було цікаво, що пожежникам знадобилося в брудному каналізаційному колекторі. Один з рятувальників деякий час порпався рукою в каналізації, а потім витягнув звідти маленьке, тремтяче від страху кошеня. Очевидці були дуже здивовані, але це був тільки початок. За кілька хвилин рятувальники витягли з каналізації ще чотирьох брудних, розпатлених кошенят. Енні теж була вражена дуже незвичайною знахідкою, а вівчарка, побачивши маленькі кудлаті грудочки, відразу ж вирвалася з рук дівчинки, підбігла до кошенят і, радісно виляючи хвостом, почала обнюхувати їх, як рідних. Пожежники прийшли до висновку, що всіх п'ятьох кошенят змило в каналізацію під час сильної зливи, де вони вижили тільки завдяки бродячій вівчарці, яка кожен день підгодовувала малюків, ділячись з ними своїм мізерним обідом. Енні та очевидці події були зворушені до сліз неймовірно благородною поведінкою звичайного бродячого собаки. Дівчинка зрозуміла, що подальша доля нещасних тварин залежить тільки від неї. Анні забрала всіх п'ятьох кошенят у рятувальників і привезла їх до себе додому, а також доброго пса, якого тепер не могла просто так залишити на вулиці. Коли кошенята трохи підросли і зміцніли, Енні роздала їх чотирьом знайомим людям. Одного з кошенят разом з вівчаркою дівчина забрала до себе додому, де кудлаті улюбленці знайшли свій новий, затишний дім.